Діти, а ви знаєте, що цієї ночі над нашою планетою пролітала комета і губила за собою зірочки? Ось одна зірочка потрапила до нас, але зірочка збентежена, куди ж вона це потрапила? Як називається планета, на якій ми живемо? Наша планета називається Земля. Якої форми наша Земля? Кругла. А що означають різні кольори на ній? Жовта фарба – колір суші. Пояснити колір мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Ось зелений – це ліси, і дерева, і кущі. А барвиста фарба, знайте, річка, море, океани. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дітки, а зірочка запитує, а яка найбільша зірка в космосі, ви знаєте? Ану, відгадайте загадку. Всі від нього навкруги набираються снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім вона життя дає, променисте сонце, правильно. А чи знаєте, як називається зірочка з хвостиком? В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона. Тож не зірка, не планета. Здогадались? Це комета. Зірочці дуже сподобалось, як ми розповідали про свою планету. І вона принесла лист. А від кого потрібно прочитати. Вітаю вас, друзі! Я вирушив у довгу мандрівку сонячною системою, щоб дослідити її. І вже повертався назад на землю, як раптом заблокувало мій зореліт. Довелося зупинитися на Венері. Будь ласка, допоможіть мені повернутися додому. Тут неможливо довго знаходитись. Ваш Незнайка. Ну що, діти, допоможемо повернутися Незнайки на землю? І наша зірочка теж полетить з нами і буде нам допомагати. На чому можна злетіти в космос? Хоч і зовсім крил немає, та як блискавка літає. Не літак, не вертоліт, вирушає у політ. Крізь розвихрені світи може й сам себе вести. Це ракета.
Щоб відправитись у космос, нам потрібно збудувати ракету. А збудуємо ми її із геометричних фігур. З яких геометричних фігур побудована наша ракета? Зараз розглянете і скажіть. Під номером 1 трикутник, 2 і 3 квадрат, 4 прямокутник, 5 менший прямокутник, 6 і 7 трикутники маленькі, 8 і 9 це у нас круг. Ось така ракета у нас вийде. Перший у нас трикутник, другий і третій квадрати помаранчеві, четверте і п'яте прямокутники, шостий і сьомий маленькі трикутники червоні, і восьмий, дев'ятий це у нас ілюмінатори, круги якого кольору? Блакитного. Ось така ракета у нас вийшла. А ось перед нами Сонячна система. Це ціла космічна родина, яка складається із зірки Сонця, планет, комет і астероїдів. А хто знає, скільки планет має Сонячна система? Так, 9. Їх 9, великі й малі. Вони люблять прогулюватись навколо Сонця, бо власного тепла у них немає. Їхня тверда поверхня зовсім не світиться, а Сонце і зігріває, і освітлює. Послухайте віршик про них. Меркурій по першій дорожці йде, по другій Венеру веде, а рідна Земля ось по третій біжить, а Марс по четвертій спішить. Юпітер за Марсом на п'ятій орбіті, Сатурн аж на шостій, в кільце він одітий. По сьомій орбіті Уран ось біжить, Нептун за Ураном по восьмій спішить. Надалі від Сонця Плутон пробігає. Там вічна зима, там усе замерзає. А тепер скажіть мені, яка найближча до Сонця планета? Меркурій під цифрою 1. Яка по рахунку від Сонця Земля?
Третя, правильно. Які сусіди планети Земля? 2 і 4. Це Венера і Марс. Яка найбільша планета? Під номером 5. Це Юпітер. А найменша – це Плутон під номером 9. Найменша планета під цифрою 9. Ось погляньте, як ця цифра пишеться. А тепер подивіться уважно, на яку ж вона цифру схожа. Наче справжня акробатка. На гачок стає дев'ятка, а на голову встає, кожен шістку впізнає. Це у нас цифра 9. Візьміть два пальчика і намалюйте її в повітрі. Молодці. Що ж, ідемо подорожувати далі. Ну що, сядемо дружно всі малята, будемо в космос вирушати. Ти зі мною, я з тобою, і не будемо сумувати. Вирушаємо в політ, приготувалися. Починаємо зворотній відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт. Полетіли. Закрийте очі і ми летимо. А щоб нам не було сумно, давайте розв'яжемо задачки від зірочки. На місяці зробили посадку 4 космічних кораблів і 4 ракети. Скільки всього космічних машин на місяці? Порахуйте і скажіть. 8. Правильно. У сузір'ї Малої Ведмедиці 6 зірок, а у сузір'я Великої Ведмедиці 7. Наскільки більше зірок у Великої Ведмедиці? На одну, правильно. Незнайка намалював 7 ракет. Скільки ракет йому треба домалювати, щоб на кожну планету Сонячної системи вирушило по одному кораблю? Скільки планет? 9. Скільки намалював Незнайка ракет? 7.
Скільки йому ще треба домалювати? 2. Правильно. Незнайка знайшов на поверхні місяця 8 камінців. Якщо він дасть усім своїм друзям по одному, то в нього не залишиться жодного. Скільки друзів у Незнайки? 8. Правильно. 4 ракети на Марс летіли. 2 з них на місяці сіли. Скільки ракет на Марс прилетіли? А скільки ракет на місяці сіли? 2 ракети на Марсі і 2 ракети на місяці. Правильно. Ми задачки порішали. Ось видніється Венера. Здійснимо посадку. А ось і ракета Незнайки. Ракета не відчиняється. Вона заблокована. Потрібно виконати завдання, щоб її розблокувати. Наша зірочка підказує, що нам треба відповісти на питання. Це космічна вікторина. Ну що ж, готові? Скільки планет у Сонячній системі? 9. Правильно. Скільки зірок у сузір'ї Великої Ведмедиці? 7. Правильно. Скільки сонечок на небі? Одне. Який птах не літає? Це страус. Правильно. Після ранку настає ніч? Ні. День. Ми ракету розблокували. Здравствуйте, друзі! Я радий, що ви мене знайшли. Тут дуже цікаво. Діти, погляньте, поверхня Венери вкрита вулканами та лавою. На ній немає ні рослин, ні тварин. Життя тут неможливе, адже тут надто висока температура і немає води. У космосі дуже цікаво, але час повертатися додому. Повертаємось до ракети. І зірочці треба повертатися на небо. Починаємо зворотній відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли!
От ми і вдома. Ми сьогодні спробували всесвіт уявити. Та хіба може людський розум це вмістити і дослідити космос до кінця? В ньому ще багато цікавого. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!